Солом'яні будинки зводять на Чернігівщині. Коштують вони небагато і вже за місяць можна отримати простенький, але екологічно чистий будинок на тридцять квадратних метрів.
Солома, глина та дерево – це основні будматеріали для ось такого невеличкого будинку. Термін будівництва солом'яної хатинки – від трьох тижнів до місяця. Особливих складнощів у зведенні помешкання немає.
Специфіка є, як і в кожному, як і в кожній справі, ось, але ну, такого складного абсолютно немає нічого. Дерево, яке використовується на, для зведення будинку, солома, вона все, все обов'язково просочується антибактеріальними засобами і протипожежними засобами.
Кандидат технічних наук, доцент Сергій Олексієнко виконробом став зовсім недавно. Каже, виключно заради експерименту.
Як ну, науковець, мені завжди цікаві були такі проекти.
Екобудівництво сьогодні стає дедалі більш актуальним та навіть модним. По-перше, будувати з природних матеріалів вигідно, як в економічному плані, так і для здоров'я. Тут немає хімії чи якихось шкідливих речовин. Основний будівельний матеріал – солома.
Самым лучшим утеплителем является воздух. Внутри соломы, она полая, да, есть вот в этой эм, соломинке есть воздух, соответственно. Поэтому мы говорим, что вот солома самый лучший утеплитель.
Із соломи складається фактично дві третини товщини стіни. Її не змішують із глиною, як це робили в давнину наші пращури. Блоками пресованої соломи заповнюють дерев'яні панелі, з яких складають каркас будинку. Потім все обмазують глиною. З чого саме зводять будинок, краще видно всередині. Тут, на підлозі, навіть ще не висохла глина. На стелі крізь щілини між дошками видно солому. Цю ділянку теж обмажуть глиною і таким чином створять такий собі ефект термосу. Тепло потрапляє всередину і зберігається у помешканні.
И сегодня аспект, который выходит не на первый план, но он очень важный, это стоимость коммунальных услуг, и точнее больше всего тянет там отопление. Вот, вот этот дом, он во многом решает вот эту вот проблему, удешевляет эксплуатацию самого дома при хорошей, комфортной температуре жизни.
Економія тепла – це фактично основна ідея таких будинків. Саме для цього створюють стіни товщиною майже у сімдесят сантиметрів, утеплюється стеля та умисно не робляться вікна з холодної північної сторони. Такі невеличкі будинки планують опалювати за допомогою сонячних повітряних колекторів, а ось для більших будинків для обігріву використовуватимуть і котли. Такі дешеві та швидкі у зведенні будинки могли б стати справжнім порятунком для переселенців з Донбасу. Олег Олещенко мав у Луганській області двоповерховий цегляний будинок, але, зізнається, завжди мріяв побудувати ось таке екологічне житло. Та сам такого будівництва не подужає. Треба, каже, збиратись гуртом.
Оптимальний момент, такі будиночки треба робити якась в купу.
п'ять-десять родин і робити містечко. От е, ідея чудова. Але індивідуально цього не потягнеш.
Якби таке екологічне будівництво підтримали на державному рівні та виділили людям стартові гроші, це б значно вирішило проблему із житлом для багатьох біженців з Донбасу, переконаний пан Олег. Але поки що зведення екобудинків – це скоріше справа ентузіастів та мрійників.